Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів захід з Fox News у форматі Town Hall в Пенсільванії. Модерував цей захід ведучий відповідного каналу Шон Ханніті. І, власне, видання The Hill наводить основні висновки розмови Трампа з Ханніті. На жаль, я не бачив повного виступу Трампа у цьому форматі, тому тут ми будемо опиратися на те, що зазначав The Hill. Отже, перший висновок стосується акценту на фрекінгу. Трамп неодноразово критикував Гарріс щодо її позиції в контексті цього питання. Він звернув увагу на коментарі віцепрезидентки під час президентської кампанії дві тисячі двадцятого року, коли вона пообіцяла заборонити фрекінг у разі обрання. Пізніше вона змінила свою позицію, про що також неодноразово повідомляла. Пенсільванія не може ризикувати тим, що ця відповідь правдива, зазначив Трамп. У вас немає вибору, ви повинні проголосувати за мене. Ви повинні мати фрекінг, додав колишній президент США. Другий висновок стосується критики A B C News. Трамп висміяв цю мережу, яка проводитиме дебати десятого вересня. A B C News – найгірша мережа з точки зору справедливості. Це найнечесніша мережа, найпідліша, найогидніша, але це те, що мені представили, мені подарували A B C. Я думаю, що багато людей спостерігатимуть, наскільки вони огидні, наскільки вони несправедливі. Я погодився це зробити, тому що вони не будуть займатися жодною іншою мережею, сказав Трамп. Ну, знову ж таки, питання до нього, якщо A B C така погана мережа, чому, власне, ти погоджувався на ці дебати саме в мережі A B C News? Міг би загалом відмовитись від дебатів в цій мережі, якщо вона така огидна. Тому що з однієї сторони він говорить, що вона несправедлива, а з іншої сторони говорить, що змушений йти на дебати, бо в нього не було іншого вибору. Третій висновок стосується того, що і Дональд Трамп, і Гарріс акцентують увагу на Пенсільванії. The Hill повідомляє, що у середу Трамп вдруге відвідав Пенсільванію за останній тиждень після його мітингу в Джонстауні минулої п'ятниці. Відповідний штат, ймовірно, буде відігравати вирішальну роль під час виборів у листопаді, оскільки шлях будь-якого кандидата до двохсот сімдесяти голосів виборщиків стає набагато важчим без перемоги в Пенсільванії. Трамп і Гарріс приділяють велику увагу цьому штату.
Напарник колишнього президента США, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс неодноразово відвідував Пенсільванію. Гарріс була в Пітсбурзі в понеділок разом з Байденом, щоб відзначити День праці. Напарник віце-президентки, губернатор штату Міннесота Тім Волц також проводитиме заходи в Пенсільванії на цьому тижні. І за зведеними опитуваннями в The Hill, Гарріс має невелику перевагу над Трампом в цьому штаті, і ця перевага складає один відсоток. А якщо ми повернемось до соціологічних опитувань, до прикладу сі ен ен, яке ми розбирали зовсім нещодавно, то там абсолютно рівна ситуація між Трампом і Гарріс. Тому, власне, цей штат є важливим для кандидатів, і вони активно проводять там агітаційну роботу. Четвертий висновок стосується того, що аудиторію під час цього заходу можна було легко прийняти за мітинг Трампа. Вона підтримувала всі коментарі Трампа та несхвально вигукувала при згадці Гарріс чи політики адміністрації Байдена. І тут немає ніякої дивини, враховуючи, що модерували цей захід Fox News, який, ну, плюс-мінус є прихильнішим до Дональда Трампа, ніж там такі мережі, як A B C News чи сі ен ен. Тому, власне, для Дональда Трампа цей формат Town Halls був такою теплою ванною з більш-менш прихильною аудиторією і прихильним модератором. Тобто тут нічого дивного я особисто не бачу. І останній висновок, який наводить The Hill, це акцентування на слові «дивний» з боку колишнього президента США. Трамп під час заходу відкинув коментар Волца, що він і Джей Ді Венс дивні. Джей Ді не дивний, він тверда скеля. Я виявився дуже міцною скелею, ми не дивні. Можливо, ми інші, але ми не дивні, сказав Трамп. Але він дивний хлопець, зазначив колишній президент про Волца. Він йде по сцені, і з цим хлопцем щось не так. І він назвав мене дивним, а потім фейкові ЗМІ підхопили це. Очевидно, Трампа дуже зачепила ось ця позиція Тіма Волца, коли він назвав Трампа і Венса дивним, бо це вже не перший випадок, коли, власне, Дональд Трамп акцентує увагу на цьому вислові і намагається його відкинути від себе і від Джей Ді Венса.
Ось такі висновки зробило видання The Hill в контексті ратуші формату Town Halls Дональда Трампа в штаті Пенсільванія. Будемо далі спостерігати за його наступними виступами, передвиборчими заходами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!